Всім привіт, доброго ранку! Вітаю вас в четвер. У нас в Києві четвер сніжний, сніг з дощем, мокро, але гарно, подивіться. І, як завжди, в четвер кава з корицею. Якщо ви навіть про це забули, то соціальні мережі вам нагадають. Для когось кава з корицею – це віра в те, що покращиться матеріальний стан, ну а для мене це покращення настрою зранку. Всім ще раз доброго ранку. Ну і трішки рекомендацій зранку. Загрузила прання темних тканин і зараз користуюся от таким універсальним засобом гель для прання. Це Доктор Клінік, український виробник Global Leader Group. Тут 1 літр, ви знаєте, мені дуже сподобався цей гель. Прекрасний аромат, він густий, його потрібно небагато наливати в відсік пральної машини. І, ви знаєте, дуже гарно пере одяг. Ну, звичайно, одяг зараз не дуже такий забруднений взимку. Так, знаєте, освіжити, в основному темні речі. Ну, що там у нас, якісь штани, светри, носки. От. Тому дуже-дуже мені зараз от подобається ним користуватися. Також можу порекомендувати кондиціонер від Faberlic. Ви знаєте, я вам говорила, що він дуже густий, і я його розвожу, розбавляю десь навіть не 1 до 2, а вже навіть 1 до 3. І чим далі я його розбавляю, тим він стає кращим. Дуже тут отак ніби невідчутний аромат, але на білизні, на тканинах залишається приємний аромат, тому можу порекомендувати. Він ніби, як подивишся в каталозі, і не дуже бюджетний, але так як ми його от розводимо, він дуже концентрований, то це виявляється дуже вигідно. Також от у мене зараз в використанні от такий нейтралізатор запахів від теж Доктор Клінік, але цей нейтралізатор хвалити не буду, тому що після його використання я кашляю. Не дуже мені подобається він і якось рука до нього не тягнеться. В фармасі нейтралізатор запахів набагато кращий і його я можу сміливо порекомендувати. Цей поки що ні. Ну, а далі побачимо. Також хочу порекомендувати от такі вологі серветки, очищуючі для взуття Naturel. Ці серветки я купувала в Аврорі. Дуже гарно зараз мати їх і в сумочці, і вдома. Хороший такий розмір, гарно вони пропитані вологою і гарно справляються з забрудненнями і на взутті, і на одязі. І сумочки не можна почистити. Ну, можу порекомендувати 15 штук, і вони доволі таки йдуть по хорошій ціні. Рекомендую. І також хочу звернути увагу, порекомендувати вам от такі серветки. Я купувала їх в мегамаркеті. Хороша ціна була 9-10 гривень. Тут, здається, не пам'ятаю, вірніше, не бачу скільки штук, але тут така середня упаковка. Але оці серветки для такої ціни, я рахую, що дуже якісні. Вони не розлазяться в руках, такі цупкенькі. От бачите, гарна, дуже гарна якість. Це каштан. Тут написано фірма Каштан. Зараз така упаковочка, а є ще така упаковочка, тут такий каштанчик і хлопчик, здається, чи щось там таке намальовано. Дуже можу порекомендувати, тому що, знаєте, оці серветки, які, можливо, і в більших упаковках, і виходить, що і ціна, можливо, ну, краща, але якість там, ну, зовсім ніяка. Береш їх, а вони прямо, знаєш, під дією води просто в руках розлазяться і нічого ними витерти не можна. А ці прямо, ну, дуже-дуже мені сподобались, класні, обов'язково ще раз їх куплю і повторю. Так, на кухні у мене сьогодні що? Короп, здається, короп. Це теж коли була в Черкасах, сестра мені <laughs> купила. Черкаси – це такий, знаєте, рибний край. Там на базарі дуже багато різної риби, і вона набагато дешевше, ніж в Києві. Тому, от коли буваю в Черкасах, обов'язково купую і карасики, і от це короп, здається. Так, почистили там навіть, розрізали, все зробили, тільки залишається нам приготувати. Тому зараз от короп з цибуля, картопля, приправи, сіль, закриваю фольгою і в духовку. Ну, от такий у нас буде сьогодні обід і у мене вечеря, тому що сьогодні знову я на другу зміну, прийду пізно, тому така от буде в мене страва. А ще хочу вам показати, от мене пригостили такими цукерками, набір цукерок «Слава Україні». Виробник місто Дубно. Так, фірма називається DN Classic. DN Classic, от такий значок. Так.
От такий значок. Ви знаєте, дуже смачні цукерки. Мені дуже сподобалися вони. Особливо от ці цукерки по типу Рафаело смачні, та й червоний мак тут смачний. Ну, оці тільки з горіхом, арахісом, такі вони твердуваті. Також от така цукерка, типа трюфеля. Також тут були цукерки чорнослив в шоколаді, курага в шоколаді. Ми вже з'їли, теж дуже смачний, чорнослив всередині, і курага смачна. Ну, рекомендую вам від душі. От такий набір, якщо побачите від цього виробника, місто Дубно, то купуйте на подарунки та й так посмакувати з чаєм, з кавою. Дуже-дуже смачно. Ну і зараз ще я вам покажу, коли йшла вчора додому, зняла вам відео коротеньке, там, де я вам обіцяла показати будочки, які поставили для собак. Собаки бездомні, ну вони тут наші вуличні, от, їм поставили ці будочки. Дуже радію за собачок. Ще знаю, що десь тут на паралельних вулицях такі ж будочки зробили і для котів. Колись потрібно буде піти подивитися. Ну, коти вони такі, знаєте, вони не дуже люблять ті такі будки. От ми собі зробили, і там коти майже, ну, не живуть. Десь їм подобається, знаєте, знайти такі щілинки, шпаринки і там сидіти в теплі. Ну і, мабуть, на сьогодні все. Вже з'являються, бачу, що ялинки у нас, сосни в продажу, такі невеличкі ялинкові базарчики. І от, проходячи вчора повз такий базарчик, таку от точечку, я зловила собі на думці, що якось дивишся на ці ялинки і навіть з'являється трішки вже новорічний настрій. Тому тримаємося, відволікаємося і все в нас буде добре. Підтримуємо одна одну. Бачу, що знову мінус 2 підписники. Не знаю, мабуть, це YouTube так старається. А можливо, комусь і не цікаво мої відео. Але, ви знаєте, я ці відео знімаю в першу чергу, звичайно, для вас, для моїх підписників, які вже давно зі мною, а також для себе знімаю. У мене навіть монетизація не включена. Це от таке моє хобі, теж для того, щоб триматися, не падати духом і вірити, що все в нас буде добре. Ну і в мене також. Так що всім гарного, тихого, мирного четверга. У нас, до речі, тільки що закінчилась повітряна тривога. Всім здоров'я і гарного настрою. Ну і до завтра, до п'ятниці. Пока-пока, до побачення.
Обіцяла вам показати оці два будиночки для собак. Будочки такі от поставила тут. От і тут собачки. Зранку йшла, їх не було. А тут от зараз вони ночують. Там їм одіяло наклали, постелили різні там теплі такі тряпочки. Ну, відпочивайте. Такі добротні будиночки, у них будки. Молодці. Це оцей хазяїн цього будинку. Він собачник у нас і займається цим.